Немає нічого власного, лише спільне. Отже, немає заздрощів, шахрайства чи гордощів. Такими словами розгортає Томмазо Кампанелла перед нами тканину ідеального буття в місті Сонця. Італія 602 року. Темрява карцеру й інквізиції не завадила ув'язненому домініканцю мислити високо. За ґратами, обвинувачений у єресі та повстанні, філософ, поет і астролог творить утопію як протест і надію. У формі діалогу між мореплавцем і лицарем Кампанелла описує спільноту, де знання, майно і виховання належать усім, а керують ті, хто втілює мудрість. Світ міста Сонця ясний, впорядкований, натхнений вірою в розум як наріжний камінь суспільного устрою. Сьогодні, в добу занепокоєння і пошуку нових орієнтирів, ця візія звучить як виклик і мрія водночас. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.